Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, що сьогодні роблю? Заливаю відмостку. Ось пісочок. Щебінь. Щебінь мені привезли в цьому році другий раз не такий, як потрібно. Привезли тут і двадцять на сорок, і сорок на сімдесят. Коротше, що було, то й привезли. А мали привезти дрібненьку фракцію. п'ятнадцять на двадцять, по-моєму, називається. Ну, коротше, з таким поганенько працювати, бо на відмостці п'ять, сім сантиметрів товщина, то десь сім сантиметрів. Коротше, де товстіше, за, за, колочу отаке. Заміс заколотив, розкидав де товстіше. А те дрібненьке якраз мені вистачить. Ну, а це потім розгорнеться. Ось отут буде це щебінь. Цемент Кривий Ріг, п'ятисотка, відро цементу, три відра неповних щебня і два піска. Кидаю, такі заміси роблю. Так, і плюс франківський, ось пару мішків було. Цемент. Ну, в принципі, непоганий у нас цемент зараз роблять. Правда, він не п'ятисотий, ну, то вже таке. Так. Ідемо, покажу, де роблю. І тут буде щебінь підсипатись. Так, крупна фракція, отут все засипеться. Така ось краса. Так, ось, ось і відмосточка. Тепла відмостка. Виставив доску, десяточка. Поставив. Все по, по нитці натягнув. Виставив все гарно. Ну, а тут уже зробив ось так. От тут рівень, і він скрізь просто двохметровим рівнем перекидав. І тут так само, щоб правилом стягувати. Так, екструдер у нас троєчка.
Перед, перед тим, як ложити екструдер, пісочку просипав, протрамбував, не, не, не багато піску там. Протрамбував, вон, трамбовочка, це жахіття. Віброплитою краще, ну тут не було що трамбувати віброплитою. Що? Екструдер, під екструдером положив ось такий, такий спінений поліетилен. Коротше, плівка. І під цим ще плівка положив. О. Щоб відсікти від вологи від землі. Не так буде руйнуватись. Ось так виглядає. Це ось щойно заливав. Тут ще буду проходити. Оце, допустим, я заливаю, воно стоїть. Ось отак береться трохи корочкою, усадку дає, і потім проходжу, і виходить ось отаке. Коротше, це десь, десь півгодини після того, як залили. Так, скільки градусів сімнадцять зараз на вулиці. При такій температурі, о, дивіться, яка краса. Рейки, звісно, там залишаться, і рейки для того, щоб був деформаційний шов. Щоб тріщина йшла тут. Так, жучок вже заліз. Ну, ось така виходить у нас краса. Тут ось теж зараз оце залью. Піду пообідаю. Поки пообідаю, потім прийду ось оце зрівняю, щоб гладенько було, щоб його не перетирати. І перетирати не потрібно, ось дивіться, ну, ну краса. Якщо його перетерти, тоді слизько ходить і так далі і тому подібне. Тут також буде щебінь засипатися, плівка простилатися, пісок і щебінь. Тут ось білизну господиня вішає, то, щоб було зручно тут ходити. Так, ну що, зараз, о, до речі, за сітку. Перчатку вдягну. Сітку, дивіться, я просто кинув. Сітка десять на десять, два з половиною міліметра. Вистачить з головою. Ширина відмостки дев'яносто, дев'яносто сантиметрів. Сітку там трохи загнув, бо вона метрова.
О, оце ось, дивіться, сітки немає. Береться ось отак. Сітку знизу не можна, щоб вона була. О, накидали зверху. І отак. О, підняли. О, щоб сітка була всередині. Якщо вона буде просто на екструдері, вона працювати майже не буде. Де вона є? О! О! І зараз все прикидається. І все, і бачите, сітка вже буде всередині відмостки. Так, ну що, зараз закидаємо та покажу, як я приглажую. Ось правило два з половиною метра. Що, закидаємо? Ось отак. Оп. Ось такий ось бетон. Непоганий. І отак проходжу, тим самим повітря виганяється.
Отак от. Оп. І цією стороною, де ширше. Беремо. Так. Зайве. Ага. Стикував і сіточка задерлась трохи. О. Так. Оп. І ось отак його розрівнюємо, розрівнюємо. Тут трошки погано, бо труба виходить. Нічого. Розберемося. І ось, друзі, отак його все ганяємо. Багато разів. Так. Хорошо.
Так, де мій шпатель? О, зайве оце прибираємо отак в сторону. Щоб, щоб напливів не було отут. Щоб завтра менше роботи було. Як схватиться, щоб потрібно пройтись, там завтра пройдусь, позрізаю, що зайве. А так буде менше роботи. Ось отак підкидали, де не вистачає. Просто краса. У нас сьогодні погодка просто супер. Хоча зранку такий дощ був. Цілу ніч навіть. О, ось отак. Залишаю, зараз піду до колочу і долю показую, як виходить. А виходить ось отак. Зараз воно трошечки усадочку дасть. І все. І пройду. А ну зараз отут попробую. Краса, дивіться, рівненько все. А, клас. Так. Ага. Зараз ось отут. Ось отут я не проходив. Бачите, як я зараз пройду і покажу, яке виходить. Це тут воно вже сіло. О, воно, воно. А ти що, краса? О, а наплив, там наплив. Я його завтра приберу.
Оп. Ось такий ось результат. Дивіться. До і після. О. Клас. А там напливчик. Я його завтра приберу і все. Так що, друзі, з вас отака вподобайка, підписка. Ну і в принципі, будь ласка, користуйтесь. Відео, думаю, буде корисне. Тут, тут якби був екструдований пінопласт, то був, була б деформаційна отака стрічка. О. Тут її нема, так як тут пінопласт, ось бачите, він м'ягенький. Він сам буде деформації. А коли вже тут сітка поклеїться, то знизу буде бітум промазатись. Зазорчик. Ну, а бажано взагалі зразу відмостку робити, а потім оце все обклеювати, утепляти. Це я вже розповідав. Так що всім пока, всім гарного дня. І коментуємо. Коментуємо, підписуємося. Всім пока, всього доброго. Пішов заколочу, бо так їсти вже хочу.